Друзі, покращення вашого здоров'я може початися прямо зараз і прямо з нами. Ми зараз знаходимося на острові Камігін, чудове джерело мінеральної води, енергії бадьорості, профілактики багатьох захворювань, яке називається Soda Water Pool. Воно унікальне у зв'язку з тим, що цю мінеральну воду можна вживати як внутрішньо, так і зовнішньо, але треба розуміти, як саме це робити, з чим ми зможемо вам допомогти, індивідуально створивши графік відвідувань по термінам, кількості процедур і часу, який треба проводити безпосередньо в цих купальнях. Це універсальне джерело, ще раз повторюю, воно відноситься до категорії термальних, і це не просто інформація, це запрошення і пропозиція два в одному. Будь ласка, відвідайте нас, отримайте заряд бадьорості, позбавтеся захворювань, підкріпіть свій імунітет і отримайте моральне задоволення від всього того, що тут є. З вами був я, Андрій, справжні Філіппіни.